Миру Божого, дорогоцінні, хочу з вами поділитися, що Бог створив нас унікальними. І ми, люди, 99% духовні, а 1% наш мозг. І це дуже велика помилка зосереджуватися на мозку людини. Тому що оцей 1% – це матеріальна частинка, яка постійно недовольна, яка постійно плаче і дивиться на всіх, що вона хоче такою бути. Там якась зірка, я хочу бути зіркою, або якийсь комік, я хочу бути комік, я хочу там таку зовнішність. Якби я мала таку зовнішність, то всі би реально звертали увагу, або ще щось. І коли наш оцей мозок, він зосереджується на чомусь іншому, то він не розвивається, він не досягає ніякого результату. Він просто стоїть на одному місці і не рухається. І розвитку ніякого нема. Тут зараз модно ці ж робити ці тести IQ, перевіряти там інтелект людини, але це є помилкою. Кожна людина, вона може досягти результату у своєму житті, у любій сфері, але вона має бути розвинена духовно. І Господь так нас створив, це дуже прекрасно, тому що коли Бог створив людину із праху земного, то людина не мала ніяких почуттів, ніяких емоцій, не могла народжувати. А тільки коли Господь вдунув в неї життя, то людина стала душею живою. Що це мається на увазі? Тоді в людини появилися емоції, почуття, от наша поведінка, то все, то є душа. Душа жива. І ми 1% схожі на земних батьків, а 99% ми схожі на нашого Отця Небесного, тому що Господь як сказав? І створю людину по образу Божому і по подобі Божій. І тому пастор, духовна людина, він подражає і робить все, аби ті 99% духовної людини жило в нас, щоб ми не керувалися оцим 1%. Це є лише матеріальна частинка. І можна зробити такий аналіз, коли людина помирає, то у гробі лишається що? Піджак, костюмчик. Все. А дух, душа, вони йдуть.
І тому важливо розвивати свій дух, кормити його, щоб не тіло керувало, щоб не цей 1% керував духом і душею, а щоб дух керував усім абсолютно. І тому нам треба народитися згори. Нам треба народити свій дух через Слово Боже і через Божий Дух. Тому, дорогоцінні, нам треба вивчати Біблію, вивчати Слово Боже і розвивати свій дух. Амінь.